Тут, де закінчувалися поліські болота і починалися подільські пагорби, через ріки, що стікали з Вороняцького кряжу, і перетинали шлях, який з'єднував давньоруські міста з містами Західної Європи, знаходилися переправи, броди, які й дали назву населеному пункту – Броди. Спочатку це був охоронний пункт цих переправ, а згодом з'явилося поселення. Через Броди також йшов шлях на південь, на Поділля і далі до Чорного моря. Тим шляхом у західній околиці Київської Русі часто проходили кочові орди, руйнуючи все на своєму шляху. Саме географічне положення визначило стратегічність населеного пункту і необхідність його оборони. Важливий етап в історії міста пов'язаний з белзьким воєводою Станіславом Жолкевським, який у 1580 році купив цю місцевість. Врахувавши те, що через Броди тракт, давній з Русі на Поділля, Волинь із різних міст руських до інших міст на Русі провадив, а також, що це поселення лежить на самому перешийку татарських наїздів. І коли офортифіковане буде багатьом мешканцям за притулок, а ворогам за перешкоду, в дальших наступах служити може. Станіслав Жолкевський збудував замок на острові посеред ставу Копань. Отримавши у 1584 році від короля Стефана Баторія магдебурзьке право та видавши у 1586 році локаційну грамоту, він заклав місто Любич, назване на честь родинного герба. Забудова новозаснованого міста, яке незабаром перебрало давню назву поселення – Броди, провадилась планом ідеального міста, характерним явищем тогочасного містобудування. Такий тип забудови застосований і наступним після Жолкевських власником міста, великим коронним гетьманом Речі Посполитої Станіславом Конецпольським. За часів його володіння Броди перетворилися на ідеальне неприступне місто-фортецю. Впродовж 1630-1635 років за проектом відомого інженера Гійома Левасера де Боплана та за участі архітектора Андреа Даль Акви здійснювалось будівництво Бродівського замку та оборонних валів довкола міста.
У плані замок мав вигляд правильного п'ятикутника. Його укріплення складалися з п'яти бастіонів та п'яти куртин між ними, з казематами всередині земляних валів. Вали, обмуровані зовні цеглою та тесаним каменем, оточував глибокий рів. До замку можна було потрапити через підйомний міст крізь браму в одній з куртин. Оборонний вал, що оточував місто, складався з земляних бастіонних фортифікацій, композиційно пов'язаних із замком. В оборонне кільце входило 10 бастіонів, сполучених куртинами, та лінія передової оборони. Відстань між бастіонами сягало близько 150 метрів, а загальна довжина валу 4080 метрів. До міста провадили дві брами – Львівська з південного сходу та Луцька з півночі. Під час національно-визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького Бродівський замок неодноразово відігравав роль потужної військової бази польсько-шляхетських військ. Восени 1648 року фортецю близько 2 місяців тримали в облозі козацькі загони під проводом полковників Нечая та Ступи. Під час битви під Берестечком 1651 року тут тримали важливих в'язнів, а замкові важкі гармати, перевезені на місце битви, використовувались поляками для обстрілу козацького табору. Після Берестецької битви у Бродівському замку зупинявся польський король Ян Казимир. У 1682-1704 роках Броди і замок перебували у власності родини Собєських. У середині 18 століття стараннями родини Потоцьких, власників міста з 1704 до 1834 років, Бродівська фортеця перетворилася на замково-палацовий комплекс. В цей період було перебудовано вежу над в'їзною брамою замку, на якій встановлено годинник. Перед воротами твердині зведено равелін, а на замковому подвір'ї було споруджено двохповерховий палац. У період наполеонівських війн на вимогу Росії австрійці, яким у той час належала Бродівська фортеця, зруйнували замок у 1812 році. З цього часу фортеця залишається в руїні, а замкові каземати тривалий час використовувалися як в'язниця, складські приміщення. У зв'язку з розширенням міських кварталів з кінця 18 до кінця 19 століття більша частина міського валу була розібрана. До наших днів в північно-східній частині середмістя збереглися два бастіони, з'єднані між собою куртиною. Ще шість бастіонів з валами проглядаються у планувальній структурі міських вулиць.
Палац Бродівського замку був житловою резиденцією до початку Другої світової війни. У 19 столітті в ньому розміщувалася велика бібліотека, зібрана Францішком Потоцьким. 6 тисяч книг з цієї бібліотеки зараз знаходяться у замку Орон, Швейцарія. Наприкінці 19 століття графиною Жищевською, останньою власницею замкового палацу, був створений приватний музей, відомий колекцією картин та стародавніх меблів. Однак цінні збірки були розграбовані російськими військами під час Першої світової війни та червоноармійцями в ході радянсько-польської війни 1920 року. Після Другої світової війни і до середини 90-х років ХХ століття на території Бродівського замку дислокувались різні радянські військові частини. До наших днів збереглися залишки трьох бастіонів та 3,5 куртин замку. В приміщенні палацу знаходиться школа, районний архів та виставкові зали Бродівського історико-краєзнавчого музею. На сьогоднішній день гостро стоїть питання збереження пам'ятки та її ревіталізації, необхідність створення музейно-культурного комплексу з відповідною інфраструктурою для потреб громади та гостей міста.